Це ж для наша історія, це ж наша Україна. За них треба думати, і покоління буде, от діти підростуть, мої внуки і так далі. Треба, щоб вони все знали.
Щоб діти, які, ну, щоб вони знали, хто це такий був, щоб знали хоч щось, щоб цікавилися, знали, що людина зробила.
Наразі до проєкту «Стріткод» долучилося більше 13 міст. Це і обласні центри, і містечка. Щонайменше зараз в процесі перемовин перебуває два міста. Я гадаю, що це дозволяє олюднювати цих персонажів, бо дуже часто історії постатей, історії важливих людей в нашій українській історії ми сприймаємо занадто бронзово. А навіть вікопомні, вікові постаті, вони теж були людьми з якимись особливими цікавими інтересами.